Сьогодні до вашої уваги я пропоную житловий будинок у мальовничому та відносно спокійному куточку України. Це хороший варіант для людей, які шукають недороге, але повноцінне житло для постійного проживання. Будинок розташований у тихому, екологічно чистому селі Червоний Кут Черкаської області. Село знаходиться в п'ятдесяти п'яти кілометрах від міста Умань і в двадцяти кілометрах від міста Жашків. Подібне розташування дозволяє поєднувати спокій сільського життя з легким доступом до міської інфраструктури, медичних закладів та можливостей для дозвілля. Площа та планування. Загальна площа будинку становить сімдесят квадратних метрів, що оптимально для комфортного проживання невеликої родини. Будинок одноповерховий, має дві житлові кімнати, які можна облаштувати на свій смак, як спальні, вітальню або робочий кабінет. Інтер'єр простий, потребує косметичного ремонту. Земельна ділянка. Особливою перевагою є велика земельна ділянка площею двадцять соток. Це відкриває широкі можливості для реалізації ваших ідей. Від створення власного саду до облаштування затишної зони відпочинку, альтанки або навіть будівництва додаткових господарських споруд. Конструкція та стан. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році з цегли, що забезпечує його міцність та довговічність. Дах шиферний. Будинок пропонується в житловому стані, що дозволяє одразу ж заселитися. Він вже мебльований, що суттєво зменшує початкові витрати нових власників. Комунікації та зручності. Будинок повністю електрифікований. Присутнє опалення твердим паливом, що є економічним та ефективним рішенням, яке дозволяє контролювати витрати на комунальні послуги. Туалет розташований у дворі. Інфраструктура та оточення. У межах п'ятисот метрів від будинку розташовані основні об'єкти інфраструктури села – магазин, кіоск, зупинка громадського транспорту. Це забезпечує зручність у повсякденному житті. Додатковим бонусом є близькість до річки, що створює чудові можливості для відпочинку на природі, риболовлі та приємних прогулянок.
Цінова пропозиція. Вартість будинку становить лише шістдесят тисяч гривень. Це надзвичайно приваблива пропозиція, яка робить це житло доступним для широкого кола покупців, зокрема для тих, хто шукає бюджетні варіанти. Висновок. Цей будинок у селі Червоний Кут – це не просто нерухомість, це можливість розпочати нове, спокійне та розмірене життя на лоні природи, не відмовляючись від необхідних зручностей. Він ідеально підходить для тих, хто шукає дешеве житло в Україні, мріє про власний простір для відпочинку чи господарювання. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.